Всім привіт! Ви дивитесь черговий випуск ЮрСюру. Подивимось на новини, які в мене тут за весь цей час накопичились. Цього тижня лише ленивий не поливав рясними помиями російський телеканал «Дождь». Не будемо зайвий раз перетирати, чому вони так сильно люблять їх ребят, які там страдають на фронті.
Мы надеемся, что многим военнослужащим, в том числе мы смогли помочь, например, с оснащением и с просто элементарными удобствами на фронте, потому что те истории, которые публиковались и рассказывались родственниками, ну, честно говоря, бросают в ужас.
А зупинимося виключно на тому, на чому, звісно, ніхто не зупиняється і уваги не звертає. От бачимо, що Медуза наводить слова головного редактора «Дождя» Тихона Дзядко. Відеозапис. От послухаємо, що він каже.
Телеканал «Дождь» всегда выступал, выступает и будет выступать против незаконной аннексии Крыма, против вторжения Российской Федерации в Украину, всегда будет делать все возможное для того, чтобы правда об этом была донесена до как можно большего количества людей в Российской Федерации и за ее пределами. И этого я абсолютно убежден. Мы в этом убеждены, этого мы добьемся.
Дуже красива і так впевнено оформлена промова. Але більше за все нас тут цікавить ось цей рядок. Всегда телеканал «Дождь» выступал, выступает и будет выступать против незаконной аннексии Крыма. Всегда выступал. Ну, тоді ми з вами прямуємо на сайт канала «Дождь», який вже тут напівмертвий чи повністю мертвий. Остання новина тут про те, що канал призупиняє свою роботу ще у березні, але нас ось це усе не, не цікавить. Це лише балачки, а нас цікавлять справи. А справи нас цікавлять, звісно ж, з такої юридичної точки зору. Ліземо до підвалу і починаємо читати нудне таке і довге пользовательське соглашення. І, звісно ж, тут все базується на законодавстві Російської Федерації. Цікавить нас тут такий собі пункт другий. Предмет соглашения. Обществом устанавливаются следующие категории территории действий региональных подписок. Тобто мова йде про різні тарифи в залежності від суб'єкта Російської Федерації. І що ми тут бачимо? Город Севастополь, Республіка Крим. Ну, так. Як там казали? Всегда выступал, выступает и будет выступать против незаконной аннексии. Ну, власне, тепер з цього приводу більше нема чого додати.
Тепер переходимо до наших, до рідненьких. Служба безпеки України. Ще вереснева новина валялася в мене в закладках. Слідчі С Б У розкололи російського військового, який розстріляв цивільного у Бучі. Так, цю новину і передрукувала значна частина ЗМІ. Я розумію, розумію, що у нас війна, що ми, м'яко кажучи, дуже не любимо ворога, але тоді і дистанціюватися від його так званої культури тож треба більш результативно. Звісно, тут йдеться про страшний злочин, про те, як російський військовий розстріляв легковий автомобіль, закопав разом зі співслужбовцями тіло. Дійсно, страшний злочин. Але все ж таки, здається, це не дуже то й виправдовує кримінальний жаргон з точки зору правоохоронного органу. В нас зараз дуже активно відбуваються там залишки декомунізації, дерусифікації, але поряд із цим, мені здається дуже важливим, аби у нас відбувалася і деромантизація усіх цих балачок про розкололи, прийняли, присели, здали, заложили, коли це йде з вуст правоохоронного органу. Я про усі ці напівзабобонні, напівпоняттєві звички, якими в нас зазвичай, на жаль, оперують все ж таки співробітники правоохоронних органів. І це може стосуватися навіть якихось побутових дрібниць, коли люблять казати «не садитесь, а присаджуйтесь», аби не наврочити, напевно, щоб людину не посадили. У нас же не суд вирішує, винна людина чи ні, а це залежить від того, як тобі слідчий скаже «садитесь или присаджуйтесь». Ще до повномасштабного вторгнення був сенс позбавлятися цих дуже шкідливих мовних звичок. Ба більше, знову ж таки, коли мова йде про правоохоронні органи. Фейсбук-сторінка прес-служби Ради суддів України. І вона нам тут стане в нагоді для того, аби насправді подумати про не таке вже й просте питання. Помітив таку цікаву тенденцію, коли всілякі товариші, скажімо так, навколо кабінетного типу, дуже люблять демонструвати, як вони захоплюються Збройними силами України. Бачимо, що Рада суддів писала у зв'язку з Днем Збройних сил України. І тут таке побажання, від якого дуже віє канцелярщиною. Люди так не розмовляють. Усі ці привітання, вони зазвичай у такому дусі, у якому ведучі у дев'яності на муніципальних якихось каналах читали концерт по заявкам. Вони так озвучували вітання з днем народження, з ювілеєм. Ми віримо вам безмежно, як вірить дитина матері. Ми стоїмо за вашими спинами, як за скелями, що захищають від бурі та штормів. Ми допомагаємо вам з усіх сил і звіряємо свої серцебиття з вашими, бо без вас й у нас не буде майбутнього.
Ну, начебто так, і дійсно таке свято, але пише це прес-служба Ради суддів України. Тому щось, як на мене, віє якимось перебором. А є ще така гіпотеза, яка зводиться до того, що чим штучніше виглядають мовні звороти, чим більший є ступінь такого провінційного, наносного патріотизму, тим прискіпливіше слід придивлятися до того, а що насправді робить цей орган. І тому листаємо далі і дивимося ближче до суті. От така серйозна заява прес-служби Ради суддів України. Щось було дуже термінове, напевно, тому що прес-служба забула, як її назва пишеться. Тут у нас щось прес-служба через дефіс, тут вже прес-служба ось така, без дефісу. Бачимо, що на картинці ось так, а зверху трохи вище дещо інакше. І тут з початку широкомасштабної агресії Росії на суверенній території України Рада суддів чітко, послідовно. Так, так, що, що там далі? Судді працюють під обстрілом, судді потрапляють в окупацію, гинуть. Мені було дуже цікаво почитати якусь конкретику з цього приводу, але від тих суддів, які, які дійсно є, які воюють і які зі зрозумілих причин не дуже люблять про це розмовляти. Тут можете поставити на паузу, прочитати, але ось, ось оце все, ось оце все, воно не несе жодного змістовного навантаження. Тобто це арт-підготовка до того, що буде далі. І ось тут починається суть. На жаль, останнім часом окремі особистості відверто вдаються до інформаційних диверсій та маніпуляцій, які не можна розцінити інакше, аніж підрив засад державної влади, яка поділяється згідно з Конституцією на за... Ну, великі знавці Конституції, я залишу в описі посилання на мій пост в Телеграмі, де я трохи, ну, відверто кажучи, спіймав голову Раду суддів на тому, що ну, щось там не те з тим, щоб уважно читати зміни до Конституції. Але тоді мій коментар видалили, а виступ голови Ради суддів з фактичною помилкою залишили.
Система судоустрою України складається з судів загальної та конституційної юрисдикції.
І ось тут, якщо читати, що тут про якихось особистостей, які обливають брудом всіх, хто навіть пройшов перевірку етичної ради, йдеться про обрання членів Вищої ради правосуддя, органу, який займається відбором суддів і звільненням їх. Тобто читаєш і не розумієш, а чого вони так загрились, на кого? Якщо людина не вивчає інформаційний простір, вона не розуміє, а що таке, що трапилось. А трапилось ось це. За день до цього прес-релізу Ради суддів Вийшла публікація на «Українській правді» про те, як суддівська мафія йде ва-банк, щоб зупинити судову реформу. І тут суть статті про те, що до Вищої ради правосуддя можуть потрапити недоброчесні, на думку авторів статті, кандидати. У статті стверджувалося, що кандидати, до яких у авторів є запитання, вони пройшли відбір етичної ради і, відповідно, тепер можуть претендувати на місця у Вищій раді правосуддя. І Рада суддів замість того, щоб реагувати пропорційно, по фактам, навіть демонстративно не хоче принижувати себе і називати не те, що прізвища авторів статті, які роблять закиди фактично у бік Ради суддів, а навіть не згадує, що вона реагує на статтю в одному з найвідоміших українських новинних сайтів. Ну і, звісно, зараз будь-який прес-реліз треба завершити «Все буде Україна», тому що погана людина, вона ж не може таке казати. Але от, до речі, на коментар Наталі Соколенко ніхто не відповів, звісно, але його не затерли. Хоча показово, що не відповіли, тому що тут конкретний закид, але конкретика – це, як бачимо, не сильна сторона Ради суддів. Зате сильна їх сторона привітання. От, наприклад, з Днем працівників прокуратури. Ну, тут, звичайно, вже не так тепло, як Збройним силам, але все одно від вашого професійного рівня, ваших знань і відповідальності залежать долі людей, адже ваша кропітка праця дає можливість швидко відновити справедливий баланс. Ну, цей шматок можна виривати і вставляти до будь-якого привітання на адресу юристів. А ще мені дуже подобається логотип. Логотип Ради суддів. Я колись читав його опис. Ось знаєте, що ці зірочки, чоловічки, вони означають? Вони символізують членів Ради суддів. Їх кількість відповідає кількості, яка в них на емблемі. Ну і, звісно, тут з Днем захисників. В нас фактично державні органи, вони змагаються один з одним, іноді просто доводячи до абсурду ці привітання. Але тут не привітання, тут картинка цікава. Підозріло тут для мене було, що тут картинка з Днем захисників-захисниць, Днем Покрови Пресвятої Богородиці, українського козацтва і створення УПА. От про створення УПА у привітанні текстовому нічого не було. Тому я думаю, а звідки вони взяли цю картинку? Шукаю я за картинками у Гуглі і бачу, очевидно, оригінал, який у Твіттері оприлюднив Олександр Похибко. А потім, напевно, спортивний клуб «Еліт», що у Чернівцях, додав тут Богородицю, змінив шрифт, і це за таким співпадінням потім з'явилося в нас в Раді суддів.
Тепер до сторінки Верховного суду. У жовтні тут була новина про те, що голова Верховного суду зустрівся зі звільненою з російського полону суддею Юлією Матвєєвою. Ну, це дійсно можна лише привітати. Важко уявити, що пройшла суддя, а так само і всі полонені, яких було звільнено тоді з нею. Але, звісно ж, ми тут не про суть, а про форму. Взагалі не торкаючись змісту цієї події. Тут цікава лише фотографія. І те, на що я давно хотів звернути увагу, це інтер'єри. Тому що окрім декомунізації, дерусифікації і деромантизації воровського сленгу, нам варто ще здійснити денесмаковизацію від слова несмак. Ми бачимо ось ці палацові інтер'єри у Верховному суді, але на що тут треба звернути особливу увагу? Ось на це. Інвентарний номер. Перший та другий. От навіть бачимо, тут п'ятсот вісімдесят три, а тут наступне крісло п'ятсот вісімдесят чотири. А ще ми бачимо, що тут три слова, і швидше за все тут написано Верховний суд України, тобто стара назва. От мені це ніколи не могло вкластися в голову. Нащо ці наліпки потрібні? Ну, якщо там є якесь нормативне обґрунтування, а його можна, звісно, знайти, чому воно має бути на видному місці? Чому не можна це прикріпити десь там знизу, щоб його не було видно? Але взагалі ось ці інтер'єри, знову ж таки, ми не торкаємося тут ані судді, ані, ані голови Верховного суду, ані, ані тієї події, що її звільнили з полону. Нас цікавить лише інтер'єр. А в інтер'єрі ми бачимо ось ці чудові штори, ось ці стільці, на яких, напевно, довше п'ятнадцяти хвилин не можна сидіти. Бачимо якісь канделябри. Характерною рисою тут є, що стіни, вони фактично тут є самостійним предметом інтер'єру. Тобто, якщо в нас на стінах ось ця вся ліпнина, то це означає, що стіни покликані викликати естетичну насолоду. Їми треба милуватися. Задля контрасту зробимо дуже поверхневу екскурсію Верховним судом США з особливим акцентом на інтер'єри кабінетів, у яких працюють судді, і особливу увагу звертаючи на стіни. Ось це, до речі, голова Верховного суду США, вочевидь, обідає в своєму кабінеті. А так виглядає трибуна, з якої виступає юрист перед Верховним судом США. І тут цікаві декілька деталей. Тобто бачимо, що тут є пам'ятка для адвоката про те, як йому звертатися до суду, про те, що не слід питати у головуючого, скільки в нього залишилось часу. До речі, це і не потрібно, тому що в них там блимає лампочка білим, коли п'ять хвилин залишилось, червоним, коли треба завершувати. Дуже цікава ось ця деталь.
Знизу картка, яка є шпаргалкою для виступаючого про розсадку суддів, які є перед ним. От ми бачимо, що тут дев'ять місць за числом суддів Верховного суду США. І тут би я зупинився на цьому дуже цікавому і показовому моменті, який відрізняє нашу правову систему від їх. В нас суд знеособлений. Що я маю на увазі? Образ судді, він максимально знелюднений. Тобто ми бачимо ось це знамените «суд, порадившись на місці, ухвалив». Хоча цю фразу ми чуємо від одної, однієї людини, від одного головуючого судді, який ні з ким не радився, а просто це каже на автоматі. І начебто в нас ось це знеособлення, воно покликано продемонструвати неупередженість суду. От його нібито немає, а є лише якась матерія, яка говорить з тобою його вустами. Ось суд, ця матерія. Натомість, як бачимо, в Верховному суді США і взагалі в судовій системі Америки судді люблять казати «моє рішення», «моя зала судових засідань», там «мій апарат». Тобто ніхто цього не соромиться.
Pardon me?
That was before the defendant's testimony.
Don't get brazen with me.
So what would that have to do with videoing random people leaving my courtroom?
I know you want to control this room, but this isn't Burger King. When the sign changes to Burger King, you can have it your way. Right now, this is my courtroom, and you will answer my questions.
Ну, немає сенсу заперечувати, що суддя перш за все є людиною. Ось саме тому у Верховному суді США до суддів юристи звертаються суддя Кеннеді, суддя Гінзбург, а не просто знеособлено до кожного однаково ваша честь. Тому що суддя – це перш за все особистість. Ось ці лампочки, про які я згадував, біла-червона. І, будь ласка, не треба поправляти мікрофони. Ось це дуже цікаве фото. Суддя Клеренс Томас зі своїми клерками у своєму кабінеті. От давайте подивимося на цей кабінет. Бачимо, що тут стіни не відіграють самостійної ролі. Стіни – це носії змістовних речей. Я вже мовчу про те, ну, скільки людяності у цих фото. В нас, на жаль, чомусь от суддя, він має бути дуже серйозним, сумним, навіть таким насупленим. Ну, а от кабінет судді Брейера. Ну, подивіться, не? Нічого, що у людини в кабінеті дрова. Ну, напевно, нічого, тому що там камін. Можна, звісно, детально розбирати кожне фото, але тут важливо просто порівняти атмосферу. Ми всі пам'ятаємо цей прикол про те, що якщо десь є проблеми, то слід не меблі переставляти, а змінювати людей. От суддів це не стосується.
В суді меблі, інтер'єр, настрій він визначає дуже багато. Ось я ще у минулому житті показував це фото, це судовий процес в апеляційному суді, здається, Одеської області у справі Сергія Стерненка. І я у себе в телеграмі сто років тому показував і порівнював, як відбувається процес в нашому суді і в американському, де усі сторони, вони сидять перед судом, вони звертаються до суду. Суд, відповідно, у кожного судді своє робоче місце, от бачимо, яка відстань між ними. Тепер наш суд. Що взагалі тут відбувається? Якісь паралельні вечірки. Це не перерва, це судове засідання. Суддя щось там зачитує, адвокати займаються своїми справами. Але в нас чомусь прийнято, що у кримінальному суді сторона обвинувачення і захисту, вони дивляться одна на одну, а суд там якось поперек них сидить. Ну, це абсурд. От подивіться, як тут можна звертатися до суду. Тут можна реально шию зламати. На сьогодні все. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк, поділіться з другом, подругою, і ми з вами ще побачимось. Бувайте!